Сьогоднішнє Євангеліє, а також слова апостола Павла так дуже відносяться до соціальної справи, тобто, можемо сказати, нашого побутового щоденного життя. В сьогоднішньому Євангелії і в словах апостола Павла не йдеться про наш зв'язок із, із Богом, тобто безпосередньо про це не говорить. Але йдеться про те, як ми, ті, котрі вже прийняли Слово Боже, котрі живемо Словом Божим, котрі себе величаємо ім'ям християнин, як ми живемо цим Словом на щодень. Тому можемо сказати, що сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішні слова апостола Павла торкаються безпосередньо нашого щоденного життя, запитують нас про нашу щоденність. Звісно, кожного разу, як каже апостол Павло, ми констатуємо факти великої несправедливості. Але цю несправедливість не робить Бог, не впроваджує Бог. Бог не вклав нам в серця духа неправди чи несправедливості. Але життя, власне, з Богом і в Бозі впроваджує цей світ трохи нову надію. Ось тому апостол Павло, пишучи до молодої спільноти, не говорить їм про те, що, будучи з Богом, не будеш мати в твоєму житті терпіння чи якогось страждання, чи навіть не потерпиш від несправедливості. Бо, наприклад, коли приходить якась хвороба, ми розуміємо, що ну захворіли, треба лікуватися. Але іноді, коли поступають несправедливо, ми кажемо, що цей біль є трохи більшим від якогось такого фізичного болю. Тому апостол Павло відразу каже, я про це вам говорив, коли звіщав моє Євангеліє про Христа. Я говорив, що буде несправедливість, але згадайте іншу річ. Чому ви прийняли християнство? Тобто, чому прийняли Христа? Може, саме тому, щоб в цих ситуаціях пройти разом з Ісусом Христом, пройти разом з Ним, утотожнитися із нашим Спасителем. І саме ці слова має на увазі Ісус Христос, коли каже, я не прийшов принести в цей світ якийсь такий спокій, ну, живімо добре, все є гарно. Прийшов, щоб називати, щоб ви навчилися називати речі своїми іменами, що і правдою, що і істиною. Але каже, поки ви є в дорозі, поки ваше, ваше життя є дорогою, вчіться так, як розпізнаємо по дню, чи цей день буде добрий, чи недобрий. Йдеться за погоду. Чи вже є час жнив, чи ще немає часу жнив. Чи вже є час збирати плоди, чи ще не прийшов цей час. Так як вміємо розпізнавати ці знаки і ці часи, так само вміємо розпізнати Господа, який є поруч із нами, щоб в нашому, е, нашому болі, в нашому смутку духовному бути також нашою розрадою. І саме в такий спосіб християнин вчиться жити з Богом на щодень, але також у стосунку один до одного жити по-божому, жити правильно і справедливо. Слава Ісусу Христу! Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн. Збережи нас у святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Просто прийнявши божественних святих пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. В мирі вийді.
Амінь. Імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині й до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті, людинолюбієм завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцька, блаженних мучеників нашої церкви, блаженної преподобної Йосафати, святого Аліпія Стовпника і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа.
Господа.